Благословений час нашого спілкування. Продовжуємо розглядати післання апостола Івана, третє післання, післання, в якому він дає доручення нам приймати робітників, які служать істині, які несуть істину, і відноситись до них достойно Бога. Але також в цьому ж післанні короткому він дає два забезпечення і окреслює двох людей: Диотрефа, Зевсього, Зевсового післанця, і Димитрія, про якого ми прочитаємо трішки далі. Окресливши сутність цієї людини, яка знаходилася серед віруючих, і не просто, а на керівній посаді, ми можемо, ну, хіба що вражатися, як це було допущено, як могло таке статися. Але, на жаль, ми констатуємо факт, що віруючі як тоді, так і зараз рідко працюють своєю свідомістю і рідко являються категоричними щодо істини, як і інші маси людей. Коли ми спробуємо зважити і оцінити таку ситуацію, ми повинні будемо признати, що часто угрупування людей терпить деспота з абсолютно незрозумілих причин. І так було не тільки, так є не тільки в Новому Заповіті, так було і в Старому Заповіті, про що говорить Біблія. І Господь говорить, що того, хто дбає про вас, того, хто любить вас, той, хто турбується, ви його відкидаєте, але прийде інший, і ви радо будете його приймати. І також апостол говорить, що в Коринфі ситуація була така, що після того, як вони пішли з Коринфу, наставивши святих і церкву, там прийшли інші лукаві робітники. І що говорить апостол? Ви радо приймаєте їх. Ви радо покоряєтеся, вони б'ють вас, вони гноблять вас, а ви радо терпите. Цей парадокс і ця дикість, яка спостерігається, вона глибоко десь в суті людей, і невіруючих, і віруючих. Рідко хто готовий радикально стояти за істину щоби вона була утверджена незалежно або не зважаючи на лиця, і навіть не зважаючи на ранги. Якби це було не так, християнський світ був би іншим, Божа сім'я, Божий дім був би іншим, віруючі були б іншими, і все було по-інакшому. Але людина має таку схильність терпіти над собою глумління тих, хто глумиться, і противитись тим, хто любить і покриває. Це сатанинський світ і сатанинська сутність. І в даному випадку ми бачимо цю людину з такою сутністю, і церква нічого не могла зробити. Він, якщо можна так сказати, був легітимним керівником, і вони змушені були його терпіти. Але що ми бачимо також? Що апостол, маючи владу Христа, нічого не міг з цим вдіяти. Єдине, що він міг зробити, це прийти і висказати йому те, що він думає. Що показує, що ніяких таких посад вселенських патріархів, обласних чи всеукр... вседержавних, чи загальнодержавних, чи світових не існувало і існувати не могло. Він не мав права втрутитися в цю ситуацію в цій місцевій церкві і не мав влади зняти його з його посади. Це було право тільки місцевої церкви, а вона терпіла. Апостол не мав прямої влади в управлінні, він мав тільки духовну владу, і йому приходилось згоджуватися і терпіти цього злодія, тому що його терпіла церква. Як вам така картина? І що би він не робив, і яку владу він не мав, і ким би він не був, він не мав прямого управління, що означає, що апостоли зазвичай мають вселенську владу в духовному житті, в житті й природі, але не мають ніякої влади в управлінні. Вони можуть бути відкинуті, зневажені, занехаяні, відштовхнені, переступлені через них, і вони не мають ніяких речагів, щоби супротивлятися цьому, тому що всі їхні речаги не являються речагами управління, а це речаги життя і природи. І якщо хтось не кориться істині, немає влади в тих, хто служить у вселенському масштабі, щось з цим зробити, окрім згодитися і змиритися. Це потрібно ясно бачити, що це доктринальна основа, що апостол не мав прямого управління, він не міг туди прибути, як сьогодні можуть прибути якісь високопоставлені на якомусь джипі, оголосити недовіру його ж, їхньому ж намісникові і потурити його з цього трону. Так діють в братствах. Я бачив це, як це робиться. Але в, в апо-, Першоапостольській церкві нічого подібного не було. Апостол говорить, він не приймає нас, він навіть злословить нас. І що? І він нічого не міг зробити. У нього не було реальних рычагів управління, щоб покласти цьому край. І я ще раз наголошую, окрім щоб сказати йому, що він думає з цього приводу. Все. Як вам така посада мат бути вище всього і одночасно бути ніким у всіх? Гарна посада. Посада Христа. Продовжимо читати текст, який ми далі в третьому післанні апостола Івана. один одинадцять. Після того, як Іоанн представив цього злодія, він звертається до Гаїя і пише йому: Улюблений, наслідуй не злого, а доброго. Хто робить добро, той від Бога. Хто робить зло, той не бачив Бога. Призив апостола до Гая наслідувати не злого. Хто цей злий? Цей злий деформований, спотворений, викривлений. Це Диотреф. І апостол говорить, таких не наслідуй. Зло в даному випадку означає нерівний, а викривлений, супротивний, неумісний.
неприйнятний для Божого Царства. Апостол говорить, такого не наслідуй, а наслідуй доброго. Хто є добрий? Бог є добрий. І якщо людина добра і чинить добро, вона від Бога. І далі він так і говорить: хто чинить добро, той від Бога. Немає жодної людини, яка чинила би добро, і коренем або джерелом цього добра не був би Бог. Коли ми говоримо добро в Царстві Божому або в області служіння Богу. Все, що ми можемо робити, чинячи це, здійснюючи це служіння, містить характер добра. Це щось добре. Це добре для інших, це добре для Бога, це достойне, це рівне, це вправлене, це надійне, це щось, що сумісне Богу, щось, що виражає Його, щось, що проявляє Його в цій людині. І таку людину ми зараз побачимо. Хто чинить зло, той не бачив Бога. Замітьте, апостол Іоанн дуже, дуже дивно виразив і завершив свою думку. В першому своєму післанні, хто чинить зло, той від диявола. Іоанн говорить. Але в цьому післанні він чомусь не сказав, хто чинить зло, той від диявола. А говорить, хто чинить зло, той не бачив Бога. Як дивно він пом'якшив ситуацію, і чому він не висказав так само, як він сказав в своєму першому післанні. Щонайменше мене знову дивує така постановка і така обережність, і саме такий вислів, який він застосовує, не бачив Бога. Замітьте, не тільки не знає, а навіть не бачив. Людина, яка чинить зло, вона ніколи не перетиналася з Богом. Більше того, вона не бачила Бога ніде. Ні в людях, ні в природі, ні в чудах, ніде, ні в чому. Вона просто не бачила Бога. Той, хто чинить зло, це людина позбавлена долі бачити Бога. Вона містить тільки одну лінію зла. Людина, яка бачила Бога, уже не може чинити зло так, як чинить той, хто його не бачив. А той, хто пізнав його, не може взагалі його чинити, а являється доброчинцем і виражає природу Божу, що є добро. Бог благий. Навіть Господь Ісус, коли служив в тілі, йому сказали: «Учителю добрий, що нам робити?» Ісус запитав його там. Перше, що він відповідає на це: чого ти звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, окрім Бога. Хіба? Як же ж так, Господь? Ти ж хіба не син Божий? Ти ж хіба не представляєш Отця? Ти ж хіба не втілений Бог? Але тій людині він відповідає: добрих немає нікого, крім Бога самого. Отже, той, хто чинить добро, той від Бога, бачив його і пізнав його. І це і є наша сутність, наша природа і наше життя. І кожен, хто це чинить, той бачив Бога, щонайменше. А той, хто чинить зло, апостол говорить, навіть і не бачив його. Не те, що не зустрічався, не спілкувався і не з'єднався тим більше. Можна про це багато було би ще говорити, але йдемо вперед. один дванадцять. Про Димитрія засвідчено всіма і самою істиною. Апостол переходить про Димитрія. Сказав дещо про Деотрефа, а тепер говорить про іншого брата. Гаю говорить і дає своє свідоцтво відносно цього брата. Сказав йому про того, і як наслідує, як належить йому відноситись до Деотрефії, а тепер каже про Димитрія і також призве його до деяких, до деякого відношення і позицій. Димитрій був засвідчений всіма. Це означає, що він був робітником із тих, про кого ми читали вище. Він ніс істину і ходив по місцевостях і приносив істину в місцеві церкви, утверджуючи її. І от він, будучи істинним робітником, Апостол говорить, всі дали свідоцтво про нього, що він достойний робітник. І він засвідчений і самою істиною, і ми також свідчимо, і ти знаєш, що наше свідоцтво істинне. Отже, ми бачимо три свідоцтва. Три свідоцтва про достойного робітника. Мені подобаються ці три свідоцтва і трьохстороння, трьохсторонній огляд. Апостол говорить, всі, де він побував, засвідчили про нього як достойного робітника. Друге, істина сама дала свідоцтво про нього. Дивовижно. І третє, і ми також свідкуємо про нього, а ти знаєш, що наше свідоцтво істинне. Як вам такий трьохступеневий захист репутації і честі Димитрія? Всі засвідчили, сама істина засвідчила, і ми, апостоли, тобто Іоанн і його робітники, його співробітники, також засвідчили. І він каже, ти ж знаєш, возлюблений, що наше свідоцтво істинне, і що якщо ми даємо свідоцтво про Димитрія, то істинно є так. І якщо інші церкви дали свідоцтво, то істинно він достойний робітник. І більше того, навіть сама істина засвідчила. Він самою істиною засвідчений. А це хто засвідчив? Хто це дав свідоцтво? Що означає істина сама засвідчила про нього? Все дуже просто, дорогі. Кожна людина, яка ходить в істині, має певне вираження і певний образ мислення, і певний образ життя, і навіть певний образ ходження. Якщо людина знаходиться в істині і істина в ньому, він відмінний від будь-кого по образу мислення, по образу поведінки, по образу ходження і по всіх інших образах. Він буде відмінним, і це і є свідоцтво, що істина в ньому. Вона, утверджуючись в ньому, дає свідоцтво, що такий робітник істини. Ось що означає сама істина утвердила його істинність. Але апостол подумав, що цього мало. І додає, і ми також свідчимо про нього, що він достойний брат і достойний прийняття. От трьох, ем, трьохярусний, трьохярусне свідоцтво, яке апостол дає. І завершує. Давайте завершимо. Багато я мав написати тобі. Але апостол коротко про це сказав. А міг би й багато. Я чесно кажу, я би про це багато ще хотів сказати, але час не, часу не вистачає. У нього теж чогось не вистачало, і він пише, що хотів написати багато тобі, але не хочу писати чорнилами і пером, а надіюсь скоро побачити тебе, і ми поговоримо лицем до лиця. Апостол надіявся прибути в ту церкву, і ми знаємо, що він уже раніше про це повідомив. Він хотів зустрітися з двома лицем до лиця. Першого ми вже окреслили, і апостол сказав, коли прийду, я нагадаю йому про всі його діла. А ти тут говорить про другого. Надіюсь, скоро побачити тебе і поговорити з тобою лицем до лиця, щоб не писати тобі. А я би сказав, о, брат Іван, а можна було би й написати. Можна було би, там можна було би йому й повторити, але якби ж ти нам написав, ми б зараз почитали, і ще стільки-стільки почерпнули, чи чорнил у нього не було, чи пера не було чого. Ну, спитаємо, коли прийдемо, вже зустрінемось, скажу, що ж так, дубль не пошкодив би. Але чомусь апостол так не думав і каже, що от прийду, будемо з тобою говорити, а міг би і з нами поговорити. І нам дещо сказати, якби написав. От. Але каже, що хотів би лицем до лиця з тобою зустрітися і поговорити. Завершує. Мир тобі. Возлюблені, нам мир. Апостол шле мир тому, хто достойний його прийняти, тому, хто був істинно вираженням істини і вираженням істинності вираженні Христа. Як сказав він багато про нього і завершує тим же ж, знаєте, відчувається такий теплий потік глибокого родства, теплий потік глибокої єдності, і прямо в цих словах чути: надіюсь, що скоро буду, і от ми сядемо лицем до лиця і поговоримо про все, і про Диотрефа, і про інші речі, і в мене є що сказати тобі, але хочу, хочу, щоб це, щоб це було не отак, чорнилом і пером, а зараз шлю тобі мир.
Благословенні, мир – це доля улюблених. Ми повинні боротися за мир. Наш мир – це мир, який дав Христос. І Він сказав: мир мій даю вам. Ми не шукаємо миру. Ми не пробуємо його купляти. Ми не пробуємо його заробити. Він уже даний нам. І неприпустимо не ходити з ним і не ходити в ньому. І що би не було перешкодою, нам потрібно усунути, щоб в нашому серці, в нашому дусі був мир. Мир в святих – це підтвердження істинності і чистоти ходження і відношення до Господа. Наш мир підтверджує нашу істинність, а наша істинність підтверджується миром в нас. Апостол говорить: мир тобі. І Гай, приймаючи цей мир, утвердив його і ходив в ньому. Вітають тебе, друзі. Привітай друзів поіменно. Кажуть, що друзі – це погано. І знову ж таки, апостол Іван ламає, ламає стереотип. Тому що тут він кажуть, каже, вітають тебе, друзі, а не вітають тебе, брати. Це означає, що це були друзі апостола, але друг мого друга мій друг. Тому друзі апостола Івана вітали Гая також разом із ним, і він про це йому каже: вітають тебе, друзі. А також привітай друзів поіменно, моїх друзів, які там, де ти. Бо не тільки я і ти, а й друзі ті, які там, мої, і друзі, які тут зі мною, твої, вони одні друзі всіх нас. Тож я привітаю, я вітаю тебе і мої друзі, які зі мною вітають тебе, а ти там привітай друзів поіменно від мене. Отже, яка гарна картина. Всі улюблені, які були в спільності з апостолами і в спільності з цим улюбленим братом Гаєм. Завершує він: привітай, і не просто, а поіменно.
Знаєте, часто ми любимо так, загалом. Добрий день, слава Богу. Хорошо. Але якщо б ми поіменно вітали один одного, апостол говорить, що це було би прекрасно. А чому поіменно? Тому що ми не стадо, ми улюблена Божа сім'я, де кожна особистість являється особистістю, в якій скарб Господь. Тож, вітаю вас поіменно, дорогі брати і сестри. Вітайте і ви поіменно друзів, які з вами, і завжди перебувайте в цьому привітанні і мирі. Так апостол завершує своє післання до цього улюбленого, благословенного і прекрасного брата. Будьте як він, а якщо маєте доручення служити, то будьте як Димитрій. І нехай всі свідчать про вас, і сама істина нехай свідчить, і апостоли також нехай засвідчать, що ви істинно ті, хто достойний миру і привітання поіменно. Хай ви будете саме тими, хто має таку честь. Благословляю вас всіх, брати і сестри, благословляю ходити достойно Бога, благословляю бути улюбленим і достойно представляти Христа в любові до Нього і в любові до братів. Нехай мир нас об'єднує в Христі Ісусі. Слава Йому! Вовіки слава Господу нашому Ісусу. Амінь.